Тіла ще трьох загиблих дістали з-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі протягом кількох останніх годин. Про це повідомили в К М Д А. Таким чином, кількість загиблих в результаті ранкової атаки на столицю зросла до семи людей. Під час ранкової атаки на Київ летіло кілька десятків ракет різного типу. Вони заходили на місто хвилями із різних напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом було вражено понад три десятки повітряних цілей. Така офіційна інформація.
Росія може бути готова напасти на країни НАТО через п'ять років. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа. Здатність Москви реалізувати агресивні наміри може виникати у випадку, якщо Захід припинить військову підтримку України.
Ми говоримо про період, за який Росія, як вона собі уявляє, може досягти переламу у війні в Україні, потім мобілізувати свої ресурси і піти на НАТО. Це може статися протягом п'яти років, але імовірність такого сценарію дуже невисока.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Російської Федерації, долучається до нашого ефіру. Олександр, вітаємо.
Вітаю.
Ми поговоримо, звісно, і про загрози для Європейського Союзу з боку Росії, але чи відстежуєте ви ось такі масштабні атаки, які здійснює Росія, яку вона здійснила напередодні п'ятниці, як сприймаються вони російським суспільством? І взагалі, чи їх це цікавить, чи сприймають вони це як перемоги? Адже, наприклад, я пам'ятаю минулу зиму, ну, я не буду дослівно цитувати, але те, що вони писали в своїх соціальних мережах, що українці тепер сидять без світла. Так вдалося. І це назвали, в принципі, війною з трансформаторами. Зараз це не вдається. Хоча, ну, звісно, є ураження, і є, на жаль, загиблі і постраждалі. Як росіяни ставляться до цього?
Ну, це диктується тим, як вони ставляться в цілому до України, до української, скажімо так, кампанії, як це називають в Росії, чи там спецоперація по факту повномасштабної війни. Для нас більш важливо, що ті, хто, так би мовити, є пасивною більшістю, або там люди, які я вне політики, так, вони також це толерують, тому що шістдесят три відсотки згідно нашого минулорічного дослідження, от ми пам'ятаємо, тоді був пік е, атак, це було перший такий шок, е, кінець осені, початку зими, коли були навіть і там на кілька днів блекаути.
Угу.
Ми запитали тоді росіян, шістдесят три відсотки підтримували, причому питання ми поставили саме про енергетичну інфраструктуру, не військові об'єкти, не якісь там бази НАТО і так далі, а саме енергетична інфраструктура. Оце дуже погано, і це тим, з чим нам треба ще буде мати справу там на десятиліття вперед, не тільки з путінським режимом. І це те, про що ми говоримо, власне, і з європейськими, і з американськими, і з іншими колегами, що тут питання не лише в Путіні і в його режимі. Це перше. По-друге, чим це продиктовано? Чому таке ставлення? Якраз те, що стоїть в е, ну, в корні цієї війни. Це, скажімо так, кримінальна ментальність чи спосіб мислення російського суспільства. Не те, не те, що вони всі поголовно є злочинцями, так? Але це ставлення до закону і е, домінування культу сили. От ми їх прижали до ногтю, таким чином ми стали краще в наших очах. Це те, що не можуть ніяк зрозуміти європейські партнери, чи не хочуть зрозуміти, і західні партнери в цілому.
Угу.
І коли вони постійно говорять про перемовини, а українська сторона каже, ну подивіться ж, отже, бачите, оце ваші сигнали там Путіна, який готовий до перемовин. Ось, будь ласка, подивіться. Це, на жаль, проблема, яку ми ще маємо вирішувати в наших комунікаціях. Але це те, що лежить в глибинному розумінні російського суспільства відносин. Відносини домінування, приниження і культу сили.
Ви згадали про опитування. Якщо говорити про соціологію, то яким опитуванням ви сьогодні довіряєте? Як ви взагалі збираєте інформацію з цього російського поля? І, ну, насправді, який відсоток росіян, за вашими даними, зараз підтримує війну?
Перше, яким дослідженням я довіряю? Я довіряю дослідженням поважної інституції Інституту конфліктології і аналізу Росії. Це перше, тому що ми можемо спокійно не тільки робити, але й оприлюднювати дослідження. Тому що якби я був соціологом в Росії, ну я б подумав, чи, ну окей, я провів, а далі що? Далі куди? Скоріше за все, я вже був би іноагентом, а що далі робиться з іноагентами, зрозуміло.
Ну, останнім часом взагалі виникають питання, чи є незалежні соціологічні служби в Росії. Так, та сама Левада кажуть, що...
Так, до речі, до речі, деякі дослідження, деякі питання в них доволі схожі з нами. І що цікаво, чи це є випадковістю, що в них зараз цей реальний стан справ по деяким питанням виходить наружу. Наприклад, що більшість росіян готові закінчити війни хоч там завтра. Ми це запитали ще рік тому. І кожне наше дослідження давало цю цифру, що вона фактично не міняється.
Так.
шістдесят дев'ять до сімдесяти шести відсотків готові хоч завтра завершувати війни на будь-яких умовах. Це якби було можливо.
Але чи означає це, що вони підтримують війну?
Це означає, що вони хотіли би, аби це їх не стосувалося, тому що в російському суспільстві є дуже серйозний розкол між тими, хто може бути призваний і хто не може. Простіше, більш молодими росіянами і старшим поколінням.
Mm.
Старше покоління залишиться на диванах, молоде покоління піде в траншеї. Це дуже важливий розкол, і це така тенденція, яка вона тільки посилюється. Якщо ми подивимося, як ставляться до війни в цілому і можливості продовження бойових дій, і коли їх треба закінчувати, колосальна, діаметрально протилежна розбіжності між, між росіянами до тридцяти років, а там ще, якщо взяти ще більш молоде покоління, там двадцять чотири двадцять п'ять, ще більше, там понад сімдесят відсотків.
Ну, для того, за те, щоб скоріше закінчити. І старше покоління шістдесят два — шістдесят п'ять відсотків, ну, там п'ятдесят п'ять років і більше, щоб продовжувати не безкінечно.
Угу.
Це дуже серйозний розкол, який м, за цей рік ще більш е, посилився і більше видно е, по нашим дослідженням. Тому е, це, це, ну, це дуже, е, скажімо так, це те, що буде лише е, збільшувати свою, свій вплив на цю кампанію. Знову ж таки, дуже серйозний був резонанс в російському суспільстві від першої хвилі масової мобілізації. шістдесят відсотків за нашими дослідженнями сказали, що не хочуть, щоб проводились другу хвилю мобілізації, щоб ще одну. Це ми зафіксували в грудні минулого року. За цей час з шістдесяти до шістдесяти дев'яти відсотків збільшилася кількість тих, хто проти цього. Чи бачимо ми з вами відкриту одномоментну другу хвилю мобілізації? Ні. Ми бачимо приховану, по двадцять-тридцять тисяч, згідно нашої розвідки української, призивають.
Ну, вона прихована. Угу.
Але тим не менш ми бачимо це конкретний результат. Ось настрої, ось відсутність конкретного кроку, який би збудив російське суспільство.
Я хотів би повернутися на крок назад, якщо дозволите. А оцей конфлікт може бути між старшим російським поколінням і молодшим? Ті, хто точно не підуть воювати, але підтримують продовження, як вони називають С В О, і ті, хто розуміють, що можуть загинути на цій же операції. Може призвести до соціального конфлікту всередині Росії чи ні?
Воно, ну, немає таких артикульованих груп, що, ну, навряд чи пенсіонерів будуть бити. Але те, що е, фактично сам уряд і сам режим е, кремлівський, це є геронтократичним режимом. Е, якщо подивитися їхні там путінські виступи, патрушевські виступи, це фактично вони повернулися до часів своєї молодості, ну фактично сімдесяті, вісімдесяті роки, я би сказав, кінець Радянського Союзу, от вони прям повторюють е, всі тези і, і, і наративи, якщо, як, як зараз прийнято говорити. Е, я думаю, що отут, в першу чергу, це якраз оцей розлом, про який ми говоримо. Наші дослідження показують, що є свої ліміти у Росії. Вони в першу чергу зараз всім своїм виступами, діями, навіть цією черговою варварською атакою, вони показують, що вони готові, режим їх, до постійної там безкінечної війни. Це направлено і на українське суспільство, і в першу чергу на західне суспільство.
Угу.
Але е, наші, наші дослідження показують, що є ліміти. Ми не, не кажемо, що от зараз вони там припинять, здадуться, схаменуться і так далі. Але наші дослідження показують, що, по-перше, це не лише путінський режим. По-друге, немає розуміння моральної відповідальності і злочинності цієї війни у великої кількості населення. Ми можемо розраховувати лише на прагматичний мотив і прагматичне розуміння росіянами, що це треба закінчити. Не морально, а прагматично.
Власне, це те, що ми маємо доносити і нашим західним колегам. Це Росія постійно створює міфи. Міфи про свою непереможність своєї армії, а зараз міф про те, що вони можуть воювати безкінечно.
Угу.
Олександре, давайте ми е, буквально на кілька хвилин перервемося з вами, а потім продовжимо розмову. І зараз до оперативної е, ситуації. У Смілі ракета влучила у житловий сектор і вже відомо про вісьмох постраждалих, пошкоджено п'ятдесят один приватний будинок. Це дані Офісу Генпрокурора. Водночас заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба розповів, що серед постраждалих одна людина в тяжкому стані. І він зазначив, що загалом в Україні внаслідок масованого обстрілу вже відомо про двадцять шість загиблих, більше ста двадцяти людей поранено.
Зараз з нами на зв'язку Антон Царюк, заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Антоне, вітаємо.
Доброго вечора. Тривають роботи щодо ліквідації ворожих атак на місто Сміла Черкаської області. На даний момент маємо дев'ять постраждалих осіб. Одна з них людина в тяжкому, в критичному стані. Серед постраждалих є дитина. п'ятдесят один будинок пошкоджено, вісім з них практично повністю зруйновано, але обстеження ще тривають. Розгорнуто штаб оперативний щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Розгорнуто пункт обігріву для осіб, які будуть потребувати ночівлі. Їх забезпечено гарячою їжею, водою, теплими напоями. Роботи тривають наразі.
Пане Антоне, а чи вже продумали місця подальшого перебування, більш тривалого для тих, хто, в кого немає, не залишилося своєї домівки?
На даний момент в оперативному режимі розгорнутий пункт на базі навчального закладу, який розташований поряд. Людей проінформовано, забезпечено ліжками, забезпечено тимчасовим харчуванням на даний момент. З завтрашнього дня будуть всі люди забезпечені сто відсотків житлом тимчасовим, всі, хто будуть цього потребувати. Зараз працює оперативний штаб з цього питання.
Зрозуміло. Дякуємо вам за оперативне включення. Антон Царюк, заступник начальника Черкаської О В А, щойно долучався до нашого ефіру. Так, і нагадаємо, Олександр Шульга разом з нами. Говоримо про е, настрої в Росії.
І, зокрема, давайте поговоримо про такі актуальні події, як у Феодосії, в тимчасово окупованому Криму, в ніч на двадцять шосте грудня українські збройні сили знищили російський десантний корабель «Новочеркаськ». Полум'я від вибуху було видно за сотні метрів від епіцентру. Місцеві у вікна власних квартир спостерігали за видовищем, якого досі не бачили. Атаку Зе Ес У на вороже судно підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук, написавши у соцмережах: А флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом Чорноморського флоту Росії крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Попередньо відомо, що саме цим кораблем загарбники перевозили ударні дрони, якими окупанти б'ють по українських містах. Після вибуху, який спостерігали в порту Феодосії, вижити кораблю вкрай важко. Так прокоментував подію речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Вперше атакувати Новочеркаськ Збройні сили України намагались торік у березні в порту тимчасово окупованого Бердянська. Отже, скажіть, будь ласка, Олександре, як ви думаєте, наскільки ось такі спецоперації, такі перемоги впливають сьогодні на настрій росіян? Що ви спостерігаєте?
Ну, в першу чергу, я думаю, це все ж таки більш військовий сенс це в цьому, тому що, ну, дійсно великий десантний корабель, дійсно, згідно інформації, він перевозив дрони. Ну, фактично, нам з вами трошки буде легше, тому що терор проти населення цивільного використовувався саме, здійснювався саме за допомогою цих дронів. А,
Але вибачте, оце ж побєдобєсіє, ну і це термін фактично російський, це ж іде всупереч. Тут же ж...
Я би все ж таки більше тут говорив про те, не що з, з військової точки зору це корабель, з символічної точки зору це Крим.
Угу.
Тому що з Криму його анексії все почалося, і фактично, ну, дуже багато каже, цим ними закінчиться. А, в, на російське суспільство, якщо ми говоримо, тому що тому я б все ж таки більше тут військовий сенс е, шукав.
Угу.
На російське суспільство в першу чергу е, впливають оперативні е, поразки великі, тобто одномоментний відхід, одномоментна втрата захоплених територій. Е, тут я е, все ж таки фіксую ці е, настрої більш резонансними серед російського суспільства. Якщо ми говоримо про втрати, ми, ми питали ще рік тому, трошки менше, які втрати є прийнятними для російського, для Росії, для вас особисто. Понад сімдесят відсотків, якщо так сумувати, сказали, що ці актуальні ще рік тому втрати вже є граничними. Вже є граничними. Весь цей рік збільшувалася кількість тих, хто казав, що хтось з його знайомих або друзів, або близьких вже мобілізований, і збільшувалася невпинно кількість тих, хто має когось, хто вже загинув. Фактично, про людські втрати, якщо ми говоримо, ці там тридцять чи сорок, скільки загинуло цих моряків, це крапля в морі, набагато більше кожного дня їх не гине. Відповідно, те, що ми фіксуємо, це саме або мобілізація, те, що конкретно людину заторкує нашого респондента, може заторкнути, або такі оперативні провали, які не можуть, ну, навіть приховати російські пропагандисти.
Угу.
Олександре, а я от повернусь до запитання, яке я вже ставила вам. Скільки відсотків росіян зараз підтримують війну, за вашими даними?
Значить, чотири основні групи, це я, я поясню, чому це важливо. Чотири основні групи є. Партія, умовно кажучи, війни, партія миру, партія е, безпартійні, е, це, так би мовити, пасивна більшість, і ті, я би їх назвав, е, спільники.
Це ті, які спочатку не підтримували або вважають, що ну не треба було починати, але треба закінчувати. Тому що ми не хочемо відповідати, ми не хочемо платити репарації, то що я буду платити зі своєї кишені, я не хочу цього робити і так далі, і так далі. Оця, оця е, група, вона е, фактично примикає до партії війни, тому що так чи інакше, якщо вона не має моральних чи там ідеологічних е, факторів підтримки цієї війни, вона з точки зору прагматики, ми не хочемо, щоб програли і платили. Оця е, партія, умовно кажучи, зараз десь десять-п'ятнадцять відсотків. Партія, партія така ядерна війни – це порядка двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. От дуже важливо, е, оця е, партія, наскільки вона збільшиться, я маю на увазі спільників, і примкне до тих, хто підтримує війну.
Ну, в сумі, вибачте, все одно це виходить десь сорок відсотків.
Тому
Тобто це менше половини.
так, так, це не більшість, це поки що менше половини. І це те, що хоче Кремль, що він, на що він, на що він, ну, розраховує, перетягнути оці, хто, ну, ми вне політики, ми не хочемо про це думати, прагматично, якщо не ідеологічно, перетягнути на свій бік. Дивіться, якщо ми програємо, там Росії не будемо, ви будете платити. Те, що так, зробити їх спільниками.
Спільників, принаймні. Тоді, ну, напевно, вже фінальне е, питання цієї розмови. А що може стати прагматичним чинником для росіян припинити участь у цій війні?
Те, про що фактично постійно говорить українське керівництво і ми як експерти, безперспективність цієї війни, неможливість в ній перемогти. На це будуть впливати засоби.
Вибачте, тобто це затяжна війна. Тому що ми чуємо із західної преси, е, якщо вірити Центру протидії дезінформації, то це, очевидно, якраз російські спецслужби інспірують такі речі. Але й від самих росіян, що затяжна війна для них підходить, тому що вони мають більше ресурсів, ніж Україна і колективний Захід.
Це, це, знову ж таки, ще один міф, який, про який ми вже говорили. І дуже важливо, швидко, для того, щоб не було затяжної війни, треба швидко показати, що в цій затяжній війні вони не переможуть. Для цього, власне, керівництво України і експерти, і військові експерти говорять про те, що нам потрібні засоби, щоб це продемонструвати. От один з засобів ми з вами побачили, немає великого десантного корабля.
Угу.
Таких засобів має бути більше.
Так. Дякуємо, Олександре. Ми продовжили, але обмежені в часі нашого ефіру.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був нашим гостем.